VillageLife.
Так, всім привіт! З вами VillageLife, все про життя в селі, інтернет-портал, чудовий також YouTube канал. Сьогодні будемо садити розсаду, що залишилося в мене перці. Звісно, вже трохи пізновато, але думаю, доженемо їх. І ще залишилося декілька томатів. Зараз робимо суміш, трохи ми проштрафили, але нічого страшного. Використовуємо компанію Еко Бренд. Сьогодні у нас буде триходермін і гумат. Також замішаємо трошки слабшу дозіровку компанії Еко Бренд. Той раз ми мішали в попередньому відеоролику, вигрузив або вивантажу по триста грам на десятилітрове відро. Цей раз кинемо двісті грамів того і того. Можливо, гумату дам трошки більше, до двохсот п'ятдесяти грам. Замішаю це все діло. Бажано, щоб розсада моя постояла в цій штуці е, добу, але воно у нас постоїть трошки менше, скажімо так. І сьогодні будемо висаджувати. Трохи доволі таки у нас сьогодні турборежим, скажімо так. Будемо садити перці. Перці не знаю, які купляли чисто рандомну розсаду, там і червоний, і жовтий перець, то в принципі все одно. І розсада, виходить, з тих моїх попередніх е, е, прикольчиків, е, получається, що розсада позавмирала, була така вона вяленька стала. Коротше, в мене є касета на п'ятдесят лунок маленьких. Я такий думаю, ну що мені втрачати і тому подібне. Я пішов, набрав в неї землі е, домашньої, без ніяких цих добрив і тому подібного. І повитягував, виходить, з попередніх стаканчиків такі маленькі, дохленькі, коротше, ці саджанці. Зараз вам покажу, що з неї случилося. І ми її будемо сьогодні висаджувати. Обробляв я її обов'язково триходерміном від компанії Еко Бренд. Ось дивіться, яка гарна розсада вийшла. Її вже потрібно висаджувати, бо вона вже аж проситься. Ось така то гарнюча розсада. Нічого в мене нарікань нема ніяких. Одна єдина проблема, що тут всі сорти змішані. І якби будемо, ну, хоч щось, скажімо так. Розсада гарнюча. Обробляв її дуже сильно триходерміном. Бризкав практично кожного дня її. І що маємо, то маємо. Тут приблизно десь плюс-мінус сорок корчиків у нас залишилося. І їх нам з головою вистачить. Там різні сорти, як японський труфель, чорний принц, дебарау, чорні, бонсай, Бінго еф один. Коротше, сорти в переміжку там і ще. Коротше, на другий рік, то й на другий. Осінню побачимо, що там у нас вийде. Ну, то не важно. А зараз беремо мірку нашу. Ось таку. Ляємо триходерміну двісті грамів. Замішуємо по-бистрому і посадимо. На запах такі собі грибочки. Так. Наливаємо ось так. Так, ось така жижа, скажімо так. І виливаємо у відерце. Все, заляли. І беремо тепер наш гумат. Посилання, де я всю цю продукцію купував, залишу в описі під відео. За промокодом VillageLife вам знижка п'ять відсотків буде на цю продукцію та іншу. Ай, трошки розлили. Скільки тут у нас? двісті. О! Цю ми трошки величенько дамо. Е, препарати екологічні, чисті, для тварин, для людей, для дітей, для всього підходять. Немає ніякої хімії і тому подібне. Також виливаємо на колір, воно як квас Тарас. Це не реклама. <laughs> Так що не думайте. Все, закриваємо наші ці препарати. Вони нам ще будуть в нагоді протягом всього року. Так, ось триходермін. Він мене цього року хорошо виручає. Я його використовую практично на всьому. Потім буду знімати, як е, в мене він на розсаду мою, ой, не на розсаду, на овочі мої повпливав там. Е, ці цибулька, морква, е, часничок взагалі супер бомба. Він злетів такий гарний, пишний, обробляв його чотири рази. Полуниці гарні, достойні, получаються. Маса жива, хороша, гарна, листя, дай Боже. Так, і тепер беремо. Е, блін, немає чим замішати. Беремо викрутку, просто ось так замішуємо.
І виходить, що ми будемо робити? Ми робимо лунки і в кожну лунку лиємо по до двохсот грам, міліграм цієї жижі. Може бути сто п'ятдесят — двісті грамів. Ми будемо робити цей раз теж так само, як попереднього. Зробили ямки, пролили звичайною водою їх, а потім посадили корінь, ну, розсаду в землю, присипали землею і зверху вже полили іменно цією субстанцією. Все. Мені цей метод більше сподобався, а там далі будемо чекати наш результат. Тому зараз ми це все діло залишаємо, воно настоюється у нас і переміщуємося на город задля висадки наших, нашої продукції.
Так, прийшли ми на нашу територію, будемо садити зараз. Е, зараз кинемо тут, що в нас є рядок, оцей, промочив. Спочатку ходив з відром мочив, а потім зрозумів, що це ну, його в баню. Притягнув стрічку пістолетом, пройшов весь рядок, промочив. Ось так. Е, і це буде хорошо. А перед цим, виходить, плужком пройшов е, і зробив такий насипок. Робив, ходив колом, робив дюрки. Тут, виходить, у нас цілина, таке каміння і тому подібне на городі. Коротше, ломом робити ще та запара. Та й, коротше, пройшов, зробив такий насипок. Зразу перші рядки я робив ломом, ну воно таке собі діло. А потім останні, останні в попередньому відеоролику я вже просто зробив так, промочив, розсаду розклав штамбіком, потім пройшов, засипав і зверху поляв цією нашою супер силою триходермін плюс гумат. І все, і чекаємо тиждень, щоб воно прийнялося, і потім починає воно розвиватися. Далі нас будуть чекати нові відео, що як чим ми далі будемо обробляти і тому подібне. Все екологічно чисто, такий собі цікавий експериментик на дві тисячі двадцять третій рік. Так, все, ми про... посадили нашу розсадку. Відстань на око кидав, а там побачимо. Буде, буде. Головне, що прийнялося, а потім можна буде його підробити і буде все добре. Це для себе, не на продаж, то хорошо, коротше. Тепер беремо нашу суміш. Беремо, набираємо і просто проходимо поверхове. Все.
Даємо. Так, проходимо всі кущі. Всі, все, що ми посадимо сьогодні, ми пройдемо. Постараємось, наскільки нам вистачить цієї суміші. Думаю, вистачить на всі саджанці. І все. Так, це ми садили ось розсаду е, позав в п'ятницю. Вона у нас, м'яко кажучи, не, я не знаю. Купували досить погано, і вона ще й не прийнялася. Це куплена розсада була, не вся вона щось прижилася. А ось ця розсада, за те, що я вам казав, що слабенька була. І ось та, що в мене гарненька получилася розсада. Е, така вона файна. Це ось такі з таких мацюпуньких. Не знаю, посадив їх, виростуть, виростуть, не виростуть, ну то що зробиш. Е, це погано віднісся до них, виніс їх на вітер, і вони в мене вмерли, скажімо так. А це ця розсада, що я вам казав, що я повискубував з тих стаканчиків, де було багато її. Також неправильний метод посадки, але що зробиш. Е, і посадив її в касету. Ось що з касети вийшло, які гарні саджанці. Просто милуєшся, ходиш нею. На наступний раз буду вже садити виключно в касети. Е, замовляться касети і поштучно буде садитися. І буде хорошо, і ніяких проблем не має бути з цим всім ділом. А ми йдемо далі. Ось так беремо пістолет, режим сильно, і починаємо проливати рядок наш. І все. Так, і того ми висадили всю розсаду нашу. Ми висадили, у нас вийшло тридцять дев'ять корчів помідорів, отих, що я показував вам, свіженьких, гарненьких. І в районі сорока п'яти штук перців вийшло у нас. Ось такі вони. Може, їх глибше треба було садити, я їх так посадив, напишете в коментарях. І все, в принципі, землю хорошо змочив. Ось навіть видко. Воно таке мокреньке. Зробив ров, змочив, розсаду поставив, потім пройшов, засипав ось так. Потім цей пролив зверху добривом, гуматом плюс триходерміном і все. Так, посилання на товари залишу в описі під відео. Заходьте на сайт компанії Еко Бренд Україна, вони в Одесі знаходяться. Купуйте товари в них.
Хто хоче екологічно чисту доб-, е, продукцію мати, використовуйте екологічні добрива від їхньої компанії. Моя рекомендація вам. Я їх використовую, мені подобається. Поки що все добре йде у нас. І надіюсь на далі, що буде так само продовжуватися. Все, за знижку, за промокодом VillageLife вам буде знижка п'ять відсотків на їхню продукцію. І все. На ці препарати і на інші. Пишіть коментарі, хто як садив цього року, як починали сезон. Ставте вподобайки, шарте, зберігайте собі, підписуйтесь на наш канал. Все, всім дякую за перегляд. Слідкуйте за нами в наступних відеороликах. Все буде Україна. Всім пока.